Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. 12 ночі, середа. Таки Патрушеви росгвардійці з ОМОНом і вірними армійськими блокують ключові точки Москви. Телеграм-канали пишуть, що, мабуть, починається прямо після цього, як стояло США, заявили, що вийдуть з переговорів і передадуть Україні томагавки. Усе відбувається перед зустріччю Трампа і Зеленського. Годину тому стало відомо, що двох охоронців Путіна розстріляли вільні ФСБшники, які потрапили в немилість Кремля. Телеграм-канали пишуть, що бій відбувся, коли охоронці робили обхід території резиденції Путіна у Сочі. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що загинув майор та лейтенант ФСБ. Особиста гвардія Путіна. Їх помістили, коли тили завдали вибухівку на території. Як вони пройшли, наразі намагаються вияснити всі спецслужби. Ситуація виходить з-під контролю. Напад на Путіна раніше здійснив і один із генералів прямо в бункері під час наради, пишуть партизани з посиланням на свої джерела. Крім того, пишуть, що розстріляну ВЕЖУ КРЕМЛЯ, можливо, одним із танків людям вкидають все за зйомки фільму та навчання. Зв'язок обрізано або перервано. Наказ Путіна – повна зачистка всіх неугодних командир ФСБшників, генералів Патрушева, олігархів та еліт, які не підтримують партію війни і Путіна. Якщо це не маріонетка олігархів, а справжній Путін. На вечір четверга у центральній частині Росії, столиці, почалися арешти військового командування, які стали на сторону Надєждіна, Путіна, Патрушева, вагнерівців та опозиційної гілки, які минулого разу почалася зачистка неугодних військових. В російській столиці розпочався комплекс заходів, спрямованих проти військових. Рух в центрі перекрито. В місто увійшли підрозділи дивізії оперативного призначення імені Фелікса Дзержинського, еліти Росгвардії. Вони рухаються в центру спільно з підрозділами поліції. Йдеться в повідомленні від анонімних телеграм-каналів. Для очевидців поліція пояснює наступне: знімається фільм без паніки, все так і має бути, але процеси запущені. В той же час відбуваються численні арешти, затримання та блокування військових, лунають перестрілки на територіях казарм та військових частин. Військові захищають генералів, починається невелика війна еліта. Стає цікаво, пише, що участь у війні проти військових беруть не тільки Росгвардія та ФСБ. В одній з військових частин будують барикади, танка військових відрив вогонь, кулемета по росгвардійцях, деякі командири вагнерівців в частині разом із військовими. У Росії дедалі частіше бунтують генерали, що призводить до показових відставок. Процес почне набирати обертів після успіхів українських сил на фронті, впевнений генерал армії України, колишній голова служби зовнішньої розвідки Микола Маломужа. Серед військових така тенденція давно йде критика і Путіна з його цілями, показаними військовим, і Шойгу, який не здатен, і навіть того теоретика, але не системного практика, тим більше в агресивній війні Герасимова. Не стільки дискредитувався в цілому військовий блок, він починає ламатися. Зараз генерали, які мають свою позицію, вже намагаються протидіяти, заявити свою позицію, чинити тиск на Путіна щодо нездатності Міноборони, начальника Генштабу, окремих команд. Тому з'являються Попов, Сільвестров, каже Маломужа, нагадує про численні відставки генералів, що сталися останні місяці. Сурові Мізінцева та інших. На думку генерала, військові не останньою чергою думають про те, як уникнути покарання за військові злочини проти України. До серединності осені 2025 року система управління Росії остаточно перейшла під контроль військового угрупування Патрушева, яке фактично контролювало двійника Путіна. За різними даними, Путін, можливо, мертвий, а двійника контролює колективна Москва. Блокувало будь-які особи генералів, офіційних олігархів і частини генералів домовилися про замороження конфлікту на закритих ключових генералів і представників великого бізнесу виступили за продовження війни до переможного кінця. Заявили про готовність публічно визнати результати виборів. Спробували створити коаліцію навколо Золотова як альтернативного центру впливу. Для Патрушева це стало сигналом до жорсткої зачистки еліт. За даними джерел телеграм-каналу «Офісне мишеня», протягом кількох годин 14 липня були заарештовані 7 генералів Міноборони і ФСБ. Затримання проводили групи спецпризначення під контролем Патрушева. Генералів звинуватили в зраді та контакти з олігархічними колами. Після арештів силовики почали ізоляцію наближених офіцерів і блокування їхніх комунікацій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.